Всім привіт! Це Макс Гіленко, постійний експерт сайту «Рейтинг Букмекерів». До вашої уваги мій прогноз на матч чергового туру чемпіонату Іспанії, дербі Мадриленьо, Реал проти Атлетіко. Реал класно провів мідвік, перемігши Ліверпуль п'ять два. Характер, гра, індивідуальний рівень виконавців – це все було у Реалу на найвищому рівні. Ну і якщо говорити саме про дербі, то мені здається, що у команди Дієго Сімеоне за багато років невдач у матчах проти Реалу вже випрацювався певний комплекс. Більшість вирішальних поєдинків залишаються саме за Реалом. Інколи Атлетіко перемагає, приміром, як це було наприкінці минулого сезону, але там для Реалу вже все було зрозуміло в плані чемпіонства. А от матчі, коли дійсно щось вирішується, то там таке враження, що відсотків дев'яносто п'ять таких поєдинків виграє саме мадридський Реал. Ну і е, цього разу Реал грає вдома. Реал класно виглядав на чемпіонаті світу клубному, е, класно принаймні в плані атаки. Проти Ліверпуля також очевидно, що і Бензема, Вінісіус, Модріч, інші гравці перебувають в чудових кондиціях. Так, є проблеми в обороні, Реал пропускає достатньо, але мені здається, що фактор потужної мадридської атаки, атаки королів у цьому матчі переважить. Тому пропоную ставити на перемогу Реалу з коефіцієнтом один вісімдесят чотири. І якщо вам цей прогноз сподобався, ставте вподобайку, підписуйтеся на YouTube канал «Рейтинг Букмекерів». Також зверніть увагу на соцмережі «Рейтингу Букмекерів», там зазвичай проводяться багато цікавих конкурсів. На цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить!